Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Старовинному селу Тайкури, що поблизу Рівного, вже майже п'ятсот років. У сиву давнину, коли місцевим жителям доводилося постійно ховатися від набігів татар, тутешні пагорби слугували хорошим укриттям. Тому, як свідчать перекази, отримали назву Таємні гури, а згодом перетворилися на Тайкури. Пізніше поселення збільшилося і навіть отримало магдебурзьке право. Як відомо, кожне середньовічне містечко мало свій замок. Є такий і тут. Вірніше, те, що від нього залишилося. А там, де є замок, завжди існують легенди, пов'язані з твердинею. У нашому випадку це дуже відома в усій окрузі історія про доньку князя Вишневецького.
Татари увірвалися в замок, татари спалили замок, татари багато людей забрали в полон. Пограбували і населення, і сам, самого князя Вишневецького. А князівну було залишено і її було зраджено. Зраджено її кохання і зраджено її надію на гарне життя із своїм коханим.
До речі, існує альтернативна версія того, як закінчився земний шлях закоханої зрадниці. Подейкують, що в кінці кінців князь змінив гнів на милість та відправив доньку у монастир спокутувати свій гріх. Однак перша версія вважається більш правдивою, і місцеві жителі ще досі передають із вуст в уста її віршований варіант, написаний невідомим автором.
В замку княжім, де руїна, лиш одна тепер стоїть, де сорока старий свідок, близь Тайкури вдаль біжить. На високих струнких вежах вартували козаки і дивились вдаль далеку, чи не йдуть степовики. Вартові трубили в труби, і роздався в замку крик: «Зрада, зрада, зрада! Ворог в замку нищить всіх!» Дочка князя була гарна, гарний був і степний гість. Не думала про рід свій, пропустила через міст. Вишневецький був незламний, до дочки жалю не мав, дав наказ своїй сторожі стовп живцем замурувать. Йшли слуги, ішла князівна, ліс так журно шелестів, і всім стало жаль на серці. Плач князівни засмутив. Дочка князя заплакалась, стала сторожу благать. Люди добрі, нащо гріх на душу брать? Я у стінах монастирських відспокутую свій гріх. Але сторож невблаганний, княже слово не міняв, на горі у стовп кам'яний зрадницю замурував.
Найголовніше, що впадає у вічі, це абсолютно незрозуміла історія кохання дочки князя Вишневецького і якогось бусурмана. Як і де вони могли познайомитися у сімнадцятому столітті? Адже звичаї тих часів не порівняти з сьогоденням. Невже під час якогось банкету у замку? Але в ті неспокійні часи татари вважалися ворогами, і така зустріч була просто неможливою. До того ж, якщо заглибитися в історію, то можна дізнатися, що у князя Юрія Вишневецького дійсно була одна донька, яку звали Констанція. Вона була одружена з луцьким старостою Самуелем Лещинським і прожила тихе і спокійне життя поруч із чоловіком. Тому питання про виникнення назви Дівоча гора і всього, що з нею пов'язане, можна вважати відкритим.